Війна повернулась до Росії додому, а Україна має повне право захищати свій народ, завдаючи ударів по російських територіях. Так вважає міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Про те, як у Латвії оцінюють операцію у Курській області та її ширші наслідки для війни в Україні, з латвійським міністром поговорила керівниця мовлення Голосу Америки у Східній Європі Мирослава Гонгадзе.
You just said that Ukraine should win the war on the territory of Ukraine. Ukraine
Ви сказали, що Україна має виграти цю війну на території України. Україна вже пересунулась на територію Росії зараз. Вона воює і вже захопила, як кажуть українські посадовці, понад 1000 квадратних кілометрів російської території. Якою ж ви бачите перемогу України у цій війні?
Exactly. I think,
Саме так, я думаю, що зараз ми бачимо, що війна певною мірою повернулася додому. Війну розпочав Путін і Росія. Ми побачили, що війна також безпосередньо впливає на те, що відбувається в Україні. І Україна має абсолютно повне право захищати свою територію, захищати свій народ, зокрема завдаючи ударів по російських територіях. Це дуже чітка позиція латвійців та Латвії, зокрема особисто моя. Тому, звичайно, це абсолютно легітимні дії у війні щодо самозахисту, у війні за свободу і боротьбу за цілісність Україна й українці мають право також завдавати ударів по території Росії. На мою думку, це якраз нагадує Росії про елемент самознищення. Я казав це на початку, що насправді Путін розпочав процес самознищення, і рано чи пізно це повернеться назад. Тож тепер, як точно сказав президент Зеленський, війна повернулася туди, звідки розпочалася. І я вважаю, що це дуже хороший сигнал і дуже важливий сигнал, що, дивіться, Росія не може виграти цю війну. Рано чи пізно, звісно, за підтримки союзників, Україна виграє цю війну, і я в цьому абсолютно впевнений. І це займе стільки часу, скільки буде потрібно, але Україна повинна виграти цю війну.
In terms of Russian troop movements,
Щодо пересування російських військ є повідомлення, що Росія виводить частину військ з України. Яким ви бачите це просування з огляду на територію навколо вашої країни?
of course, certainly there are some moments.
Безумовно, є певні переміщення. Я думаю, що це найімовірніше свідчить про те, що з російського боку також є певна нестача ресурсів та певна вразливість. Не будемо недооцінювати Росію. Не варто недооцінювати ігнорування людського життя з боку Росії. Не варто недооцінювати агресивність Росії. Давайте також не будемо недооцінювати готовність Росії поставити все на певні військові воєнні рейки. Але водночас давайте не переоцінювати. Росія має свою вразливість.